Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Завтра ми маємо Спаса, тобто преображення Господнє і наступну Євангелію. Відразу кажу, трошки сьогодні не мав часу нормально приготуватися, але мав я катехезу на Радіо Марія, можу повторити те, що пам'ятаю. Нехай принаймні щось буде. Отож, сімнадцятий розділ Євангелія від Матея. По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору, преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут три намети. Один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте». Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не страхайтесь». Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих». Учні його тоді спитали: «Чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути?» Він відповів їм: «Ілля прийде і все приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не впізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати і збагнути». І збагнули тоді учні, що він їм говорив про Іоанна Хрестителя. Отож, це преображення Господнє, так як ми чули сьогодні, відбувається на шостий день після певних таких подій. Отож, ми знаходимося в такому місці Євангелія від Матея, коли ну, в кінці кінців потихеньку читач доходить до того, щоб знайти відповідь на запитання, хто він такий. Воно як приспів йде через багато, ну, всі практично Євангелії. Народ задається цим питанням, хто він такий, що це за нова, нове повчання з силою. Він говорить не так, як вчені в письмі, тільки реально з якимось таким надзвичайним авторитетом. Хто він такий, що і духи нечисті його слухають? Хто він такий, що й море, і вітер його слухають?
Ну, весь час ось це запитання, воно, ну, такий, можна сказати, приспів. Да, сьогодні в суботу ми чули, так само Ірод задається цим питанням, хто він такий, і сам намагається відповісти, ну, що це Йоанн Хреститель воскрес із мертвих. Правда, Ісус так само питає учнів в певному моменті, за кого люди вважають Сина Чоловічого, і, а ви за кого мене вважаєте? І от тоді, власне, Петро говорить, що ти є Син Божий, Месія. Ну і Ісус їм забороняє далі говорити, говорить про те, що, що має з ним статися, якого типу він є Месія. І це, можна сказати, є, ну, якийсь такий новий, ну, початок нового сюжету. До цих пір йшлося про те, що він Месія, учні мали це визнати, а друге – це, ну, погодитись на те, якого типу Месія він буде. Да, що ось, власне, те, який має померти на хресті. Ну і учні шоковані, намагалися там щось поправити. Пам'ятаємо, як Петро став у нього на дорозі, ну і Ісус його там віддьяволив, навизивав, що зійди мені з очі, сатана, або встань за мною, займи позицію учня, правда, бо не думаєш по-божому, а по-людському. І ось шість днів якраз минуло після цих подій. Учні шість днів, ну, якби дозрівають до певних речей, і сьомого дня Ісус веде їх на гору. Ну, це також символічно. Шість днів Господь створював світ, а сьомого дня, ну, якби спочив. То можна сказати, тут Матей хоче, ну, якби говорити про якесь таке нове створіння, щось, новий етап в житті учнів. Правда, бере цих трьох, Петра, Якова та Йоанна, особливі учні. Він їх бере, брав до, тоді, коли оздоровлював, воскресав, воскрешав дочку Яїра. Вони так само будуть свідками його молитви в Гетсимані, ну, такими собі свідками, там не все вони будуть бачити, верніше, майже нічого. Тим не менш, важливі люди. Петро, зрозуміло, да, голова церкви, Яків, перший мученик, Йоанн, останній свідок. Да, Йоанн помер своєю смертю. Тобто, ну, якби початок і кінець, ну, і ще зверху так Петро. Получається якась така піраміда з цих, з цих учнів, напевно, вони є дуже і дуже важливі серед дванадцятьох. А тож бере він їх окремо на гору високу і преображується перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло.
Фаусті дуже так зворушливо говорить на цей, ну, цей момент, пояснює, що в цьому моменті Ісус, як людина і як Бог, в кінці кінців погоджується на те, що має статися. Да, ну, якби якісь такі вахання, вже, вже якийсь такий діалог, мабуть, внутрішній, чи, чи йти мені в Єрусалим, чи не йти. От в цьому моменті якби це все прекращається, Ісус внутрішньо якби підтверджує, погоджується на, на, на цю місію. І тому ось, власне, це внутрішнє таке якби просвітлення, що він доходить до цього як людина, напевно, ну, ця, ця частина Ісуса мала, напевно, проблеми, бо він мав, ну, стопроцентну людяність, да, і, і, напевно, мав і сумніви разом з тим. Отож, коли він доходить, коли він признається, коли він вирішує, так, ну, вже, що, що він візьметься за цей виклик, тоді якби це світло починає виходити з нього, він змінюється, і, і власне, це учні бачать і, і є шоковані. І є шоковані. Дуже цікаве пояснення, власне, цього моменту, навіть я би сказав, зворушливе. Правда, приходять Мойсей та Ілля. Мойсей, як ми знаємо, це представник закону, Ілля – це представник пророків. Да, і Петро каже: добре нам тут, Господи. Чому так добре? Ну, тому що він відчуває, що він є в присутності Божій. Що ця, ця людина, яка є поруч, ну, це, це не проста людина, це як мінімум Син Божий. Е, тобто, ну, от якесь, якась така, таке місце, яке кожна людина якось підсвідомо шукає. І ось Петро розуміє, що тут нам добре, десь інакше нам буде недобре. А от тут нам добре, тому що ми стоїмо перед, перед Богом. Ми були створені по образу і подобі Божій, і якщо ти дійсно стоїш перед Богом, то ти принаймні знаєш, куди, куди рухатись, в якому напрямку розвиватися, розвивати цю подобу. І ось, ну, власне, Петро так просто спонтанічно, ну, так відчуває, да, добре нам тут, поставимо три намети. А і так само ці намети досить такі символічні. Сирена. <laughs> Кому страшно, може йти в укриття. <laughs> Е, е, так, думку згубив через ці сирени і через цих наших ворогів. Е, так, хочеш, розташуємо ці три намети. Три намети, вони є досить такими символічними. Ми пам'ятаємо, що в книзі «Вихід» Господь бере собі Ізраїль за народ, виводить його з Єгипту сильною міцною рукою через чудеса, годує його на пустині дійсно як батько своїх дітей. Пізніше, коли вони грішать там через те золоте теля, вони пізнають його як Бога милосердного.
Не знаю, чи в якихось інших релігіях, що можна зустріти Бога милосердного. І в кінці кінців книга «Вихід», ну, як дійсно, яка дійсно написана, власне, ну, в цьому ключі, як відбувається сам процес того, що Господь має оселитися між народом, тобто стати Богом. От якби останній такий штрих ставиться намет зустрічі, і Бог хоче оселитися серед людей. Да? Не лише розмовляти з Мойсеєм десь там на горі, але також бути серед свого народу. І оце є такий є наш Бог. Да? І то було якби перший намет зустрічі, да? І Петро говорить, поставмо три намети. Другий намет має бути для Іллі. Ну, він є пророком. Це є також, ну, трошки інший спосіб Божої присутності, але присутність Божа через Слово. Ну, в принципі, так як пророки говорили слова Божі, да, ну, <laughs> Господь раз сказав, я два рази почув. Да, тобто вони вміли так сказати, що, що <laughs> Господь став дуже-дуже реальним, дуже-дуже присутнім. Ну і от, власне, ну, один намет для Іллі. Ну і третій для самого Ісуса, який, ну, ну реально є втіленням. Е, грецьке слово «екеноте», здається, е, розбивати намет. Е, власне, ну, це ж те, що ми молимось в Ангел Господній, а слово сталося тілом і оселилося між нами. Ну, ми не говоримо «розбило намет між нами», тому що українцям до душі зразу село. Оселитися таке, щоб було, ну, вже багато людей. Да. Є такі люди, які там дерево спалять, на цьому дереві там якась сім'я собі, ну, на цій галявині поселиться, да, і вже називається деревня. Да, а от село це, це якась така більша площина, і це нам ближче до душі, і тому ми говоримо «оселилося». <laughs> Прийшло з цілим табором, оселилося на нашій землі. Да, і так Господь, власне, приходить. Третій намет має бути для, для Ісуса. Ну, з тим, що це не єдина гора в е, житті Ісуса, і будуть інші гори, буде Гетсиманська гора, да, де тут Господь Бог кличе Ісуса, а там Ісус буде кликати Господа Бога. Так само ці, цих трьох учнів буде, буде ще інша гора, да, гора е, Голгофа. І тому Ісус, ну, не може, не може зупинитися тут. І, і, ну, і напевно, на цю пропозицію Петра нічого не, не відповідає, щоб не обідати наївного учня. Тим не менш, в кінці кінців бере голос сам Господь Бог, напевно, вже не витримав ці всі відповіді недолугі людей, хто це такий, хто він такий. В кінці кінців сам Бог якби ставить крапку у всіх сумнівах. Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте. Так як на хрещенні чути було голос Бога, це син мій улюблений, тоді, коли Ісус на секундочку зайняв місце серед грішників, щоб охреститися в Йордані, з тим, що грішники змивали свої гріхи, Ісус, можна сказати, брав їх на себе. Власне, з тієї самої води взяв, поніс на собі наші провини.
Да? І ці слова дуже цікаві. Це син мій улюблений. Це улюблений, перегукується з двадцять другим розділом книги Буття. Аврааме, ось я, да, візьмеш свого сина, свого улюбленого, і принесеш мені в жертву. двадцять другий розділ, да, приношення жертви в жертву Ісаака. Пам'ятаємо, що то закінчилось хеппі-ендом, йшлося про те, щоб перевірити вірність. Але от з Богом то, от, власне, так є, що Бог свою вірність об'являє через те, що не затримує жертви свого сина заради спасіння людства. Да, по суті, в Старому Завіті дуже багато є таких постатей, які пригадують нам Ісуса Христа, той самий Ісаак, який несе на собі дрова на гору. Да, і він є символом Ісуса Христа, ну, бо йде на гору, несе дрова, на яких буде принесений в жертву. Так само з Ісусом. Ішов на Голгофу, ніс хрест, на якому має бути принесений в жертву. Чи Йосиф, правда, один з дванадцяти братів, проданий в рабство в Єгипет, і через те, що ну, так сталося, він буде спасіння для цих самих братів. Так само і тут, якби, ну, люди при, е, віддають Ісуса на, на, на розіп'яття і завдяки цьому е, будуть е, спасенні. Е, а з, власне, єдина особа в Старому Завіті, яка може похвалитися тим, що є символом Бога, це є Авраам. Тобто батько, який готовий віддати сина заради, ну, не знаю, заради Божої справи, можна так сказати. І бачимо, що Бог Отець, ну, якби перед цим не зупиниться, що це його воля, що, ну, так має статися, що Ісус має піти в Єрусалим і там загинути, там померти. Да, мій син улюблений, що я його вподобав. Можна відкрити як домашнє завдання сорок другий розділ книги Ісаї. Там розпочинаються пісні про слугу Яхве, якась така таємнича постать. Є чотири пісні, вони розкидані, там десь три-чотири розділи, в них можна знайти. Правда, ці пісні євреї до цих пір не знають, хто це такий, що хто такий цей слуга Яхве, але, власне, ну, перша пісня за нього розпочинається: «Це мій слуга, що я його вподобав». Так сьогодні Бог Отець говорить про Ісуса Христа. Да, ну, зрозуміло, що це преображення Господнє, це воно не тільки для Господа має стосуватися, воно має для нас так само стосуватися. Ми маємо так само бути преображені. Да, і тут Бог Отець дає нам підказку. Хочете, щоб так було? Да, щоб ви стали моїми такими самими синами, щоб ви стали дітьми Божими. Маленька підказка. Його слухайте. Той, хто буде слухати, проблем з тим, щоб стати дитям Божим, не буде мати.
Да, впали обличчям у землю, коли піднялися, коли Ісус доторкнувся до них, встаньте, устаньте, пише Хоменко. Має бути повстаньте, щось, щось ближче до, до, до Воскресіння, бо, бо слово анастазіс, ну, з цього кореня, да, з цієї форми має бути, тобто воскресніть, не страхайтесь, повстаньте, да, але мається на увазі це, це повстання, ну, таке з, до нового життя, да, так як Ісус повстав з мертвих. Так само тут учні мають повстати і не боятися. Ну, ну, дійсно, Ісус мусить іти в той Єрусалим, да, і вони не повинні цього боятися. Звичайно, Господь би і хотів нас спасти від смерті, але, мабуть, це неможливе. Зато Він нас спасає через смерть, через свою смерть, ну і, напевно, також через нашу. Коли сходили з гори, нікому не розповідайте, правда, про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Да, і тут за Іллю йде мова про те, що, ну, Іоанн Хреститель є цим Іллею, якого вони не впізнали, не розпізнали, не визнали, так само, як Месії не визнали в Ісусі Христі. Більше того, коли будуть розпи... ну, коли вже Ісус буде помирати на хресті, буде, ну, кликати Господа на арамейській мові «Елі, Елі, лама савахтані», люди почнуть задаватися питанням, зараз почекай, послухаємо, чи, чи Ілля прийде. Да, ну, ну, бо Ілля ж має прийти перед Месією. Це, не розпізнавши в Йоанні Хрестителі, Хрестителі е, ну, Іллю, на жаль, так само будуть його очікувати, десь він колись має прийти. І, власне, під Христом так само чекали. Ну і далі, е, остання вже думка на сьогодні. Вони зійдуть з гори, і буде дуже така нецікава сцена, коли до учнів приведуть людину, яка є одержима злим духом, і учні не дадуть ради е, вигнати цього злого духа. Да, в Одесі би сказали, ну а як же так? Да, а це чому? Все ж таки Ісус перед цим вже дав їм владу над всіма духами нечистими. Правда, чому в них не виходить? Тому що, власне, вони не приймають цієї дороги Ісуса Христа. Вони не погоджуються на хрест в Його житті, і відходячи від Його цього повчання, вони відходять від своєї сили, від джерела сили, любої сили. Ісус в Євангелії від Йоанна робить сім чудес. Порахуйте, які, і подивіться на, на них, що з кожним разом ці чудеса все сильніше. Починається з Кани Галілейської, розмноження вина, чи перемінення води в вина, вино, а закінчується воскресінням Лазаря. Тобто, чим ближче Ісус до своєї смерті на хресті, тим більше сили повертати життя Він має.
Да, і думаю, що з нами так само жодного якогось такого винятка немає. Якщо хочемо мати силу учнів Ісуса Христа, ну, повинні ми не лише погодитись на, на хрест Ісуса, да, але також на, на наші особисті хрести, які, думаю, ну, кожному з нас не бракує. Погодитись на, на них означає, ну, також отримати від Бога відповідні сили для тих, для того, щоб їх нести. Дякую всім за увагу. Йшлося про недільне Євангеліє, тому щось, щось довше, тим більше деякі священники, я знаю, що, що заглядають на ну, нашу сторінку, може, щось підберуть для завтрашньої проповіді. Дякую всім за увагу. Всього найкращого. Слава Ісусу Христу!